Черкаси! Громадське робиш ти, ти,
І ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Богдан Кутєпов! Дарина Марчук!
І Олексій Хуторний. Громадське Черкаси. Хорошо, ладно, окей, громадське, да. Всім, я знаю, що ви тут давно, і я влізати не можна на чужу свадьбу, але давайте, раз уже така жара пішла, давайте, ну, громадське, давайте ви скажете слово Черкаси, да? Як я тільки кажу громадське, ви кажіть Черкаси, давайте. Але зробиться оця половина, отак. Громадське!
Черкаси!
А тепер ця. Громадське!
Черкаси!
А тепер просто. Черкаси.
Черкаси!
Да, а тепер так. Черкаси! Черкаси! Да? Громадське Черкаси, громадське. Черкаси. Ще раз. Да, і ще раз. Громадське робиш ти. Черкаси! Я побіг, я ще повернусь. Якщо ж я поверну, ну, приїхав, то е, я буду тут то зникати, то з'являтися. Може, щось розкажу, але здебільшого буду просто гно.
Зустрічайте, Богдан Кутєпов тільки із Києва. Богдан, Богдан Кутєпов.